Неповнолітня у тебе на шиї чи доглянута мілфа?
Доглянута мілфа.
А чому так?
Ну, забезпечить, накормить, ну, і, типу, свої привілегії.
Ясно. Вам подобаються старші дівчата, ну, які будуть забезпечувати.
Та. Ну, загалом старші дівчата ліпше.
Ага, а ви що будете робити?
Я буду відпочивати вдома і кайфувати від життя.
Ясненько, добре, дякуємо.
Все, гарного вечора.
Гарного дня.
Гарного дня вам.
Доглянути мілфу.
А чому так?
Бо мілф.
Тому що вона вас буде забезпечувати, так?
Доглянути. Ну да.
Ясненько. А ви що будете робити?
Ножка за ножку.
Кайфувати, так?
Угу.
Ясненько, добре, гарного дня.
Дякую.
Доглянута мілфа.
А чому так?
Ну, це якось більш статусніше.
А молоденькі дівчата вам не подобаються?
Ні.
А чому так?
Ну, так. Ну, ну от, от якщо мати мілфу, ну це ж це ж класно, типу, ну. Вона тобі гроші дає, вона тобі машину купить, блядь, хату там, не знаю.
Буде забезпечувати тебе.
Да, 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 до кінця життя. Поки, поки не вмре вона.
А ти що будеш робити?
Я. Да.
Спати?
Да.
На роботу не будеш ходити?
Яка робота? Ну, типу, багата мілфа, все цей. Все, да.
Багато мілфа все зробить.
Да.
Ясно, ну. Добре тоді, удачі в пошуках. Гарного дня.
Дякую, дякую.
І так, опитала я хлопців. Всі обрали доглянуту мілфу. А тепер ви напишіть у коментарях, кого обираєте.